Комітет Верховної Ради підтримав перейменування вісімнадцяти населених пунктів на Дніпропетровщині. Їхні назви стосуються російської імперської політики. Серед них село Партизанське. За даними Українського інституту національної пам'яті, назва походить від червоних партизанів, активних учасників встановлення радянської влади. Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до перейменування та запропонованої нової назви Орільське.
Ну, я думаю, що це просто не актуально. Ну, партизанська, я думаю, що це інтернаціональна назва. І ніякого відношення до якихось там красних партизан чи червоних партизан це немає.
Нас зв'язали з якимось червоним партизаном, з російською якоюсь політикою, але ми не бачимо цьому. Я проти. Головне, що обурило, це те, що нашу думку не спитали.
Сама назва мені, в принципі, імпонує. Тобто нічого проти я не маю. Ну, непогано. Серед тих варіантів, що нам пропонували, ну, мені здається, що це одна з найбільш, ну, таких підходящих для нашого селища.
За словами старости села Івана Буряка, місцеві неактивно брали участь в опитуванні.
У ЦНАПі, у магазинах, везде порозлажувані. Хто захотів, той проголосував, хто не захотів, той не проголосував. Особого рвіння, я сказав, немає. Там ще була ще одна строчка була, написати свою назву. Ну, що то я не бачив нічого.
Загалом проголосувало сто одна людина, п'ятдесят три за збереження старої, а п'ятдесят вісім за нову назву – Орільське.
Це доволі гарна назва, яка відповідає і географії розташування населеного пункту, тому що він якраз знаходиться поруч з річкою Оріль. Тобто Орільське повністю йде прив'язка до географічного розташування.
Запропоновану назву Українським інститутом національної пам'яті розглянуть депутати Верховної Ради України. Сергій Волинець каже, якщо місцевим жителям не подобається Орільське, вони можуть подати й інші пропозиції від громади. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.